Здорово, друзі, підписчики. Сьогодні ми з вами будемо сьогодні надувати мильні бульбашки. Я сьогодні знімаю вже 17 серію. Як ви бачите, я сьогодні в окулярах ось. У мене ось такі ось чорні. Мені мама давненько купила. А мами чорні зі коричневим. От такі от. Що ж, приступимо к бульбашкам. Бачили, вони по столу тільки що стрибали. <clears throat> Короче, вот так вот. Сейчас ми будемо з вами ще надувати бульбашок. Ще я вас там ще спитати, там ще хотів ще задати вам ще один такий ще класний такий ще вопросик, запитання. Друзі, а які вам більше окуляри нравляться кольору? Напишіть мені в коментарях, мені про це буде дуже інтересно. Ну, то есть, буде так інтересно мені на це запитання, буде таке інтересне. Короче, давайте продовжимо. Ладно ж. Друзі, почекайте, зараз я піду води доберу, а то в мене ось мало води на капельці стоїть. Ща йду, друзі. Остання капелька. Вже почти добрав. Вот я тут уже. Давайте приступаємо.
Коротше, вот так от вони пускаються, друзі. А ще я вам ще покажу ще також вещь, яка в мене ще є. Ще. О. Я вам покажу. От у мене ще ось така ще колоночка джебельна. Тато мені ще давненько ще на нову версію ще купив. Називається вона Charge 3. І ще ось такий ще оточе значок ось JBL ось наклейка. А що тут у колонки є ось кнопка Play. Добавляючи громкості і переключення файлів музикальних на колонки або з інших речей, ну, які там колонка може проігрувати, а ще вона може проігрувати радіо. Ще кнопка Connect. Connect сопряження з іншою колонкою, щоб з іншими колонками можна було грати музику. Кнопка включення, кнопка мінус і мод. І отут SD-карточка, AUX, USB і мікро. Ой. Тобто ще USB роз'єм, щоб можна було підзарядити колонку. Ладно, ж, друзі, щас я її поставлю на місце. Так, отак от. Друзі, а що ви будете робити на суботі, якщо завтра буде субота? Напишіть мені в коментарі. Мені про це буде дуже цікаво дізнатися. І про те, і що ви будете робити на канікулах літом. Ну, коли ще літо ще прийде. Ну, це коли ще травень ще наступить. Ну, я знаю, що до травня ще іти ще довго.
Короче, отак от. Ну що ж, давайте продовжувати надувати бульбашки. Екран зараз витру. О, все. Що ж, поїхали дальше. Друзі, щось вони бистренько лопаються. Ну нічого, якщо завтра буде время, я завтра зніму. Зніму я завтра 20 серію, і вони завтра будуть надуватися гораздо получше, а то вони щось, друзі, сьогодні не дуже нормально щось сьогодні вони надуваються. Тому що, дивіться, я ось сюди стільки ось сюди ось води набрав і ось сюди от. Це де я звідки ось звідси пустив стільки бульбашок. Короче, вот так от. Вот таке то є. Знімаю відосик. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока. Цілую, обнімаю. І ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Птахи. І до нових відео. І всім пока. До нових серій. Завтра будемо надувати мильні бульбашки. Завтра зніму 20 серію. Так що пока, друзі. Пока. До 20 серії і до нових серій наступних. І до нових.